Вітаю вас, брати та сестри. Е, кажуть, щоб прийняти рішення, треба з думкою переспати. І коли я готувався до цієї проповіді, десь місяць, коли я лягав спати, ця проповідь в мене в голові проходила. Я оце лягаю спати, і проповідь йде, дуже гарні, дуже гарна проповідь. І тема цієї проповіді «Ось путь, простуйте нею». В іншому перекладі тема звучить «Це та дорога, простуйте ви нею». І в цю тему я хотів вам розказати те, що мені Бог відкрив, і вона включає те, як люди приходять до Бога. Існує дорога, які ще вони приходять, що треба зробити для того, щоб прийти до Бога, і що відбувається потім, коли ви вже з Богом. І коли я думав над цією темою, і саме перший вірш, який приходить на думку, це записано в Івана чотирнадцятий розділ, шостий вірш: «Я є дорога і правда, і життя. До Отця ніхто не приходить, якщо не через мене». Це слова Ісуса Христа, і це основа нашої віри. Ми маємо знати, що Ісус Христос, тільки через Нього, через віру в Нього ми можемо прийти до Бога. Але цю тему я хотів би, щоб ми розкрили і подивилися через, на основі Старого Заповіту, а саме через книгу пророка Ісаї. І цю тему я хотів би розділити три пункти, які проходять, проходить кожна людина. Це про ідолів, тобто кожна людина має якийсь багаж, якісь гріхи, і відповідно з цим багажем люди приходять до Бога. Наступний пункт – це покаяння. І третій пункт – це коли я чую і бачу Бога. І давайте прочитаємо вірші, які записані в Ісая, тридцятий розділ, двадцятий двадцять другий вірш. «І дасть вам Бог хліба в утиску і води в нужді, і вчителі твої вже не будуть ховатися, і очі твої будуть бачити вчителів твоїх, і вуха твої будуть чути слово, яке позаду тебе говоритиме. Ось путь, простуйте нею. Якщо ви відхилитесь праворуч чи підете ліворуч, тоді ви будете вважати гидотою оздоблення ідолів із срібла твого і покриття істукана із золота твого. Ти повикидаєш їх, як нечисте, і скажеш їм: геть звідси». І е, ось путь, простуйте неї, ці слова записані в двадцять першому вірші. І дійсно є Божий шлях або шлях до Бога. І кожен з нас його проходив, і ми приходимо до цього шляху з якимось з багажем. Це можуть бути гріхи, тягарі або наші ідоли.
Як з минулих проповідей, якщо ви пам'ятаєте, ідол – це фальшивий Бог. І на сторінках пророка Ісаї також є описання цього ідола, де тесля, який зрізав дерево, обробляє його різцем і робить з нього ідола. Це записано, опис цей в Ісаї сорок четвертий розділ, шістнадцятий, сімнадцятий вірш. Частину деревини він спалює у вогні, іншою частиною варить для їжі м'ясо, смажить печеню і насичується. Також гріється та приговорює: як добре я зігрівся, я насолоджуюсь теплом від вогню. А із залишку деревини він робить Бога, ідола свого, поклоняється йому, падає перед ним на коліна та, молячись йому, говорить: спаси мене, адже ти Бог мій. Доволі зручний ідол, ти не можеш і натопити в хаті, буде тепло, ти можеш і приготувати їжу, і потім з залишків цієї деревини ти робиш собі божка і молишся до нього. Але чи може шматок деревини врятувати вас або вашу душу? Напевно, ні. Які ж зараз у нас ідоли? Ну, рідко зустрічається в нашому житті, коли люди вже там дійсно щось поклоняються чомусь. Але, як сказав один чоловік, що наше серце – це як фабрика ідолів. Ми навіть не помічаємо, як ми, не знаю, клепаємо їх, як в кузні. І які в нас зараз можуть бути ідоли, да, які нас відволікають від основного, від Бога? Це наша гордість, коли я та моя, ну, моє я, воно на першому місці. Я гордий, я не можу комусь пробачити. Для мене не існує іншої думки, як тільки моєї. І я дивлюсь на всіх з висоти. Ну і, відповідно, я не можу впокоритись перед Богом. Наступне, що може бути нашим ідолом в нашому житті, це гроші. Звісно, в грошах немає нічого поганого. Це інструмент, яким ми маємо володіти і вміти ним управляти. Але якщо заробляння грошей для нас стає на перше місце, і ми думаємо, що за гроші ми можемо вирішити любе питання, і заплативши їх, і коли ти кажеш, тримаючи гроші, ось мій Бог, то це вже ідол. Наступний ідол, який може бути у нас, це згубні звички. Паління, алкоголь, надмірне сидіння в телефоні, що зараз дуже актуально навіть для мене. І це може нас відволікати від Бога і навіть заміщати Його. Ще один пункт по ідолах – це домашнє господарство. Бути хорошим і працьовитим господарем – це добре. Працювати і заробляти на своїй землі – це також добре. Але коли твій город або жуки на картоплі не дають тобі спокійно спати, то е, ти навіть готовий витратити все своє останнє здоров'я на щоб висапуючи бур'яни, або ти будеш думати, що тобі скажуть сусіди, бо в тебе в садку не покосено, то це вже може бути твоїм домашнім ідолом. Ось такими, з таким багажем, з такими ідолами е, ми приходимо е, до дороги до Бога. І неважливо, які у вас гріхи або ідоли, цей шлях є, і ми можемо, коли ми стаємо на цю дорогу, то ми будемо вважати ці ідоли гидоту, як написано в двадцять другому вірші, ми повикидаємо їх і скажемо їм геть звідси. Наступним пунктом на шляху людей до Бога це є покаяння. І вірші про покаяння записані в Ісая тридцять другий розділ, дев'ятий та десятий вірш. Тут написано: «Жінки безтурботні, встаньте, послухайте голосу мого дочки необачні, прихиліть слух до слів моїх. Прийде ще, пройде ще рік з невеличким, і ви жахнетеся, необачні, бо не буде збору винограду, і час жнив не настане». І ще один вірш до, до цієї теми, це Ісая п'ятдесят п'ятий розділ, шостий вірш. Там написано: «Шукайте Господа, поки можна знайти Його, кличте Його, поки Він близько». Е, тут звернення до жінок, але я не знаю, що ті жінки в, в ті часи наробили, тако, напевно, нічого доброго. Але цей вір-, ці вірші, вони актуальні для нас і для чоловіків, і для жінок, і в цих віршах закладений заклик до покаяння. І тут говориться, важливий вірш в Ісаї п'ятдесят п'ять шість, записана Божа пропозиція до вас, і він може її відмінити. Отже, хто ще не прийшов до Бога, він повинен, не повинен зволікати. Не треба нехтувати спасінням, бо можливість отримати його може зникнути. У нас часто з цієї сцени звучить заклик до покаяння, і е, це дуже важливо. Якщо ще хтось із вас не з Богом, але він вже прийшов сюди до церкви, то ви маєте зробити цих десять кроків, вийти на цю сцену для того, щоб дійсно сказати: Боже, я хочу бути з тобою, засвідчити перед людьми це. І, можливо, це буде найважливіше ваше рішення у житті. Але з цього речення я прибрав де оце можливо. Це найважливіше рішення в вашому житті. Покаятись, прийти до Господа та бути спасенним. Коли ви прийшли своїми своїм багажем, своїми ідолами до Бога по цій дорозі, ви покаялись. Після цього третій пункт, ви починаєте чути та бачити Бога. І так як ми читали в двадцятому двадцять першому вірші, очі твої будуть бачити і вуха твої будуть чути Слово. І це дійсно благословення від Господа, коли ти чуєш і розумієш Слово Боже, коли ти бачиш Бога у своєму житті. Покажіть, будь ласка, ілюстрацію.
На цій ілюстрації три чоловіка. Да? Один нічого не бачить, другий нічого не чує, третій нічого не говорить. І це як ця ілюстрація показує людей, які ще не з Богом, які нас колишніх показує. Коли ми не чули про Бога, ми не бачили Бога. Якщо до нас доходила якась інформація про Бога, ми відкладали її або взагалі відкидали. Тим більше ми не могли бачити дії Бога у нашому житті. І сюди чудово підходить вірш, який записаний в Іова, сорок другий розділ, п'ятий вірш. Там написано: «Я лише чув про тебе слухом вуха, тепер же мої очі бачать тебе». У висновку я хотів би сказати і задати таке питання, чи дійсно існує Божий шлях, який приведе до нього? Відповідь так, тому що про це написано у Біблії, як в Старому Заповіті, так і в Новому Заповіті. І знову відповідь так, бо багато хто з нас, він побачив цей шлях, він прийняв рішення стати на нього, і зараз ми прямуємо ним. І е, також хотів би додати, для кого ця проповідь. Да? Е, ця проповідь для людей, які ще не з Богом, про те, е, що є путь, шлях до Бога, є шлях до спасіння через Ісуса Христа, який є дорога і правда і життя. І ця проповідь також для людей, які вже з Богом, щоб ми не були як той третій чоловік, який з закритими вустами, щоб ми мали сміливість іти і розказати про цей шлях, що цей шлях існує, шлях прощення гріхів, шлях спасіння і шлях до Бога.